Основна наша робота полягає в тому, що, ну, по-перше, коли до нас звертаються замовники будівництва, які хочуть газифікувати свій об'єкт, наш відділ складає договірну ціну, тобто обчислює вартість цих робіт, і потім, уже коли роботи виконані, ми виготовляємо акт виконаних робіт. Ще одна така важлива наша функція – ми складаємо план розвитку газорозподільної системи на наступні десять років. Тобто кожного року ми складаємо десятирічний план розвитку. А найважливіша частина цього плану, ну, як на мене, це інвестиційна програма на наступний рік. Починається все з того, що районні управління нам надають свої пропозиції. Пропозиція надходить нам у вигляді дефектного акту, або, якщо це газопровід, або акту обстеження газопроводу. Тобто ми бачимо, що вони хочуть включити в інвестиційну програму. Ми все це обраховуємо, ми у вигляді кошториса, ми це все включаємо в, ну, в план, формуємо план, зведену таблицю, і ми направляємо в ен ка ер е ка пе на розгляд, на затвердження. В інвестиційну програму у нас <clears throat> також входить і встановлення і заміна індивідуальних лічильників. По кількості об'єктів, ну, буває по-різному. Це все залежить від того, які це об'єкти, тобто може бути один рік, що ми робимо такий наголос на тому, щоб більше газопроводів перекласти, припустимо, на інший рік, щоб десь Ш Р П більше перекласти. Ми у минулому році виконали заміну та ремонт газопроводів десь приблизно дев'ять з половиною кілометрів і виконали ремонт, реконструкції, ну, десь порядка двісті п'ятдесят об'єктів. Замінили дев'ять тисяч, ну, трошки більше, ну, але приблизно дев'ять тисяч лічильників індивідуальних. Люди все одно продовжують споживати газ і користуються газом, і теж промисловість теж користується газом. Якщо хтось повинен їм, якщо є запит на послугу, значить, відповідно, повинна бути і надана ця послуга.